Так, обріжу м'яту і це все. Дуже холодно, вже змерзла. Я не буду це вставляти в відео. Восени висаджувала тут міскантус. Він, можливо, прокинеться пізніше, але ось цей вже дав зелене листячко, а тут щось взагалі нічого нема. Але підожду, просто зріжу вже, можливо, ще прокинеться. Маю таку надію. А можливо, вже і все, не прокинеться. Оцей, як тепер зрізати? Зараз зріжу якось те, що сухеньке, щоб не стирчало. Але листочки деякі зачіпаю. Нічого. Так. Так обріжу, хай наростає. Я сподіваюся, воно росте, а не той. <laughs> Пирій мені отут кучкою виріс. <laughs> Форзиція у мене ось тут. Це моя. Ту, що я висаджувала, до речі, тут її обріжу. Це сухеньке. Тут живеньке, де тут сухеньке. Це сухеньке. І ось ось. А тут. Чи тут ще живе? Ні, вже не живе. Тут обріжу на всякий випадок. Форзиця трішки підмерзла, але жива. А це, що в мене тут було, що я висаджувала? Стерлася надпис. Теж, здається, форзи. А, ні, це трояндочка. Це троянда. І вона, мабуть, підмерзла. Ну, не буду чіпати. Ще холодно. Нехай, можливо, пізніше буде видно. Зате, нарешті, як її, бузок пішов в ріст. То він обламувався, то ще щось. Росте гарний. Ой, ну не можу. Ну цей той чистотіл усюди. Ну що ти прямо біля тих, біля нарцисів. Тут камінюку ще буду доробляти. Це трішки я її не встигла доробити. Так, очіток видний. Нарешті його можна вже пообламувати. Десь обламується, а десь треба, мабуть, і зрізати. Та ні, пообламую. Головне не обламати паростки. Так, тоді ще оце, о, ні, треба все ж таки. Опа. Бо зроблю шкоду. Так.
Обрізаємо. І буде гарненька кочечка стоять. Дуже люблю очітки. Вони гарнесенькі. Навесні такі трояндочки. І до самої осені, і взимку навіть отак можна залишити, і будуть снігом припорошені, теж гарно виглядати. Така собі прикраса зимова. Так. Ну і дуже багато в мене поки що немає на обрізку нічого. Вже як приїдемо сюди, переїдемо. Дуже на це сподіваюся, бо я щось багато про це думаю, хоча б не зурочити. Отак, понижче. Отак от стій, малечка. Отак. Тоді я бур'яни біля тебе повисмикую. Що у нас тут прижилось, до речі? Ось тут я так сподіваюся, що це піон. А це, мабуть, може і він вилазить. А це що? Не знаю, що це. Це якийсь бур'ян поруч. Бо я пам'ятаю, що я його купляла і висаджувала. Тільки один десь там висаджувала, в бур'янах він загинув, а один тут. І як ви думаєте, це піон? М? Той, який воронець з такими листочками пухнастими. Я дуже сподіваюся, що це він. Красунчик. Це що в мене? Це я висаджувала тут ту хризантемку. Сподіваюся, це хризантемка? Чи що це в мене? <laughs> Лілія лікарська. Ой, яка пишна виросла. Листя ще не прибрала і, мабуть, ще не чіпаю. Отак, тільки трішечки. А це поки що залишу. Не хочу чіпати зараз, бо морози будуть. Нехай її трішки коріння береже. А ось це був подарунковий гібіскус, але щось він, ну, мабуть, той не вижив. Я його зараз не дуже низько, щоб розуміти, що тут в мене щось росте. Трішки зріжу, да і все. Так, ну тут бур'яни оце зараз зрізати. Це зрізати старе секатором чи ножем. Зараз спробую ножем його. Ага, ножем. Бо секатором я буду тут довго воськатися. А так, ось і вона нехай зелененька наросте. Тут зрізала, коли приїжджали на годинку, і вже наростає свіжа яскрава травичка.
Розрослась вона в нас тут такою неохайною кулею, бо не їздили, не було нас. Потім все буду пересаджувати і доводити до ладу. Так, троянда. Ого, гілку куди я ж пустила. Отак, просто ножом. Отак його порубаю. А воно підніметься і оце все вже не видно буде. Головне не загубити секатор. Один вже загубила, десь тут валяється. Так, треба той фартушок собі зробити. І фартушок інструменти пхать. Так, продовжуємо. Так, тут далі просто руками. Руками, до речі, теж гарно рветься, просто там, де в кучі, трішечки треба допомогти. Так. Це троянда ґрунтопокривна. Дивіться, вона гілку пустила. І тут у цій траві лежала. А цей кущ, он, вимерз. І буду оце все зрізати. Ну, звісно, пізніше. А цю гілку думала зрізати, а тепер залишу. Тільки треба її якось, ну, трішки підріжу і закручу, заверчу. Дуже колюча троянда. Думала її позбутися, але та нехай буде. Поки що. Поки що в мене малий асортимент. Так, а тепер травичкою можна щось десь і прикрити. А що ми прикриємо? А отам у нас ще трояндочка є. Отуди і прикриємо. Або оцей піон. А? Ти ж піон? Ні, прикрию, він запріє. Ну його. Троянду прикрию. Отут. Трава суха. Так, хоча б там вона вимерзла, десь отак лишилося до того від землі. А тут дивіться, у нас теж галявинка виявляється тих первоцвітів, пролісків. Тут була лілейник, і дуже воно все тут заросло. І як його? Васильок, оцей такий, який усюди росте, він теж тут все обріз і затіняв, мабуть. Я все вирвала минулого року. І ось, виявляється, тут в нас підсніжники.
Троянда, до речі, теж підмерзла. Буду обрізати, зараз трішки її прикрию сухим, бо ще будуть на цій неділі морози. А потім вже пообрізаю. Що мені ще потрібно? І он не зрізаний. Де? Оце ще зріжу. Оце зріжу. Це заячий холодок. А тут вже, диви, яка краса. Тут вже тюльпанчики. Диви, диви, які. Вже голівоньки випустили.
Ну, скоро розпуститься.
Так. Так, а це зрізаємо. Чи зламаю? А, ламається. Буває ламається, буває не дуже. А головне не пошкодити те, що там внизу новеньке. Отак. Отак його. Де тут? Оце ж новеньке вже лізе. А, давай. А воно тоді відійде. Ага, он вже є. Ось паростки, ось вони. Ось вони. Гарненькі, бачиш?
Так.
О, такі вони фіолетові. Тому старе треба прибрати. У мене доня оператор. <laughs> Знімає мене. Ображається, коли я без неї обходжусь. Так, є. О, скільки молодого. Зараз знімеш. О, холодочок маленький лізе. Це їдять, до речі. Це зайчий холодок. Вона ж спаржа. Її вирощують для вживання в їжу. Я не вживаю їжу. Це тільки в мене декоративна культура. Такі гарненькі, молоденькі пагони. Краса. Які фіолетові. Клас. Гарніські. Ростіть. Будуть пухнасті. Так, і все. Головне тут не затоптати. Так, досить. Все це приберу і, мабуть, вже... А ні. Тут та в мене. Це ще не буду прибирати. Це спасає тут гортензію мені. Ні, ви подивіться на це. Оце як називається? Знаєте, що це? Це я робила опору з клену того ясенолисного або американського, як ми його називаємо, щоб він мені льон тримав. Подивіться на цю заразу.
Воно зламане, а воно простояло зиму і дивіться, воно ще й дає зелені паростки. Це що таке? Воно вкорінюється. Ну що за зараза? Щось нормальне культурне посадиш, дбаєш, дбаєш, а воно ще й не приживеться. А цю заразу зламала, зігнула, а воно живе. Так, не затоптати. Тут біля гортензії і залишу. Отак. Нехай воно від морозів прикриє, а потім я вже приберу. Це вимахала палка. Ну це точно не троянда, це, мабуть, шиповник. Бо троянда отака гарнесенька не росте. Тому що троянда, а ось шиповник лізе усюди. Так, ну що, тут поки що нічого не робимо. Оце щось не розумію, що. Ніколи не бачила, як воно цвіте, не цвіте, що це таке, чи нарциси, чи ні. Не розумію. Що, пішли далі? Що зробити? А тут у нас, дивіться, ще цілі кубки, купальниця, здається, називається. Жовта квіточка, гарненька, порозквітає, буде краса. Краса неймовірна.
Коли їхала, взяла насіння з великою надією, що матиму змогу висіяти вже якісь культури. Але йшов дощ. Трішечки попрацювали і знову дощ. Тому бур'яни залишаються на місці. Небо затягнуло, не видно сонечка нічого. Отже, ми їдемо додому і робота залишається на наступний приїзд.